Доброго всім дня! Огляд пам'ятної обігової банкноти України номіналом 20 гривень, присвяченої до 160-річчя від дня народження Івана Франка. Введена дана банкнота в обіг 1 вересня 2016 року. Тираж банкноти 1 мільйон екземплярів. Висота банкноти 69 мм, ширина 130 мм. Елементами захисту банкноти є водяний знак зображення Івана Франка, а також захисна стрічка. На лицьовій стороні банкноти зображено портрет Івана Франка. Зверху в правому куті зображено малий державний герб України, слово «Україна», напис та номінал 20. Справа у нижньому куті 160 років від дня народження, також прописом 20 гривень. Зверху в лівому куті Національний банк України, підпис голови Національного банку України. На даній банкноті підпис Гонтарєва. Зліва в нижньому куті номінал 20 та зображений трикутник. Колір зелений. На зворотній стороні банкноти основним малюнком є Львівський оперний театр. Зверху прописом 20 гривень, знизу серія ЦБ, номер всі нулі. На задньому плані театра можна побачити зображення пам'ятника Незалежності в Києві. З правого боку серія та номер банкноти, також номінал. Рік 2016. З лівого боку 20 гривень. Банкнота не є рідкісною, так як її тираж доволі великий, а саме 1 мільйон екземплярів. Дана банкнота залежить від стану. Чим якісніший стан банкноти, тим вона є дорожчою. На даний момент банкнота в ідеальному стані коштує 30 гривень. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня!